Ну давай, м'ячик, давай. Доброго вечора всім. Вийшли на вуличку, вітерець вроді як уже стишився цілий день. Був вітерець, така погода холодна, неприємна. Ми вдома сиділи, ну, зробили собі, скажімо, такий отдых. <laughs> Я куховарила. Ксюшка читала, мені три казочки вона почитала, такі нормальні, так що, в принципі, все ми з пользой день провели. Зараз ще хочу трошки математикою позайматися, здали, там теж малювання не здав, не здали, в п'ятницю треба було ще. То зараз ми все здали. Канікули дуже розслабляють. Да? Доця скаже, апа, не хоче вона чогось ловити. Раніше так був, був такий період, так хорошо ловила. Може ти, да, ну давай ще попробуємо, малыш. Ну чого ти, да? Я скажу, що то я старенькая уже стала, не ловить, то вона буває. Нічого, нічого, доця, нічого, нічого. Ах ти моя хороша. А скільки на глазах, подивіться, вже скільки цвіточків сьогодні. Отак, вітерець такий класний. Ну, не холодно. Завтра, мабуть, буде тепленько, я, що, я надіюсь, будемо з Ксюшею гуляти завтра цілий день, якщо буде тепліше. Ну, так, я зараз в футболці вийшла, нормально. Нормально, мені поки що не холодно. Дві минутки. Ну, вітер є. Зараз я покажу абрикоска, яка у нас. Тут уже, друзі. Ой, гарненька абрикоска. Скоро будуть уже потихонечку, уже все більше і більше бруньки будуть вони розквітати. А зараз покажу ще гортензія, як там на, на глазах у нас. Тоже вот эти брунечки, дивіться, які класно я обрізала її. От, тоже брунечки гарнюські. Тоже вже все прям на глазах розквітає, все преображається, класно буде. Всім доброго, тихого вечора. Доброго раночку, друзі! У нас сьогодні вже двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого рочку. Ксюнечка у нас уже поснідала. У неї була колбаска, картошечка жарена, і на десерт у неї там було таке, як тістечко. У мене рис із морковкою обжарений, дивіться, отакі, і грибочки, отакі смачненькі обжарені грибочки. І з чайком я поп'ю, що, бачите, тут осталося вчорашні такі вкусні мої солнышки млинці.
Всім теж приємного апетиту. Надо що-то готувати. Ну, буду, мабуть, сьогодні борщик готувати для себе, а для своїх у мене там я багато зробила оцього фарша. І буду робити знову голубці. Якщо вони мені поїдуть і куплять капусту, то я їм знову зроблю голубці. Будемо вдома, зараз будемо. Знову вітаю вас, дорогі друзі. У нас сьогодні двадцять четверте березня, і в мене знову, <laughs> дивіться, сьогодні голубці. Я дуже багато зробила фаршу той раз. І фарш остався, тому я буду знову робити голубці для своїх. Зараз беремо ложечку і будемо пробувати, як цього разу капуста не, не буде затовста. Той раз ми купили капусту, в А Т Б купили. Вона була неймовірно такі м'ясисті листочки, але її завернути було, ну, дуже тяжко. Я намучилася, зразу кажу, вона не слухалася <laughs> ніяк. Ну, це я починаю, дивлюся. Ну, перший, понятно, перший листочок ніби такий тоненький, да? І так оно, в принципі, смотрю, смотрю, вроде нічого заворачивается. Ну, побачимо. Зараз це все томатиком будемо потім в самому кінці заливати. Ну, так, я потихеньку, я хочу <laughs> оприділити. Ну, поки я не зрозуміла, яка капуста, вроді нормальна, вроді не така, як той раз. І бачу так якось прозорий листочок. Ну, будемо надіятися, що буде мені легше цього разу. Ну, так, бачите, того разу я робила такі малюсінькі. Ну, чого малюсінькі, бо вони а, великі, вони розвалювалися. І тому той раз в мене такі малюпусики такі вийшли. Ну, вони смачні, вони швидко проварилися. Чоловік сказав, що смачні, тому бачимо, як цей раз. Ну, поїхали, хай буде все добре, в кінці покажу. Сьогодні у нас на вулиці дуже вітряно і така погода. От вчора після обіду була теж таке, як вітер, таке щось як давить. Я вам кофе випила, ну друге кофе. Буває таке, що три можу випити, коли оце таке оці магнітні бурі. Вчора буря була балів сім, я читала в телеграм-каналі і інші істочники. Ну, сьогодні шість уже на один бал, вроді як вона не така ця магнітна буря. Ну, це ж завжди, як ви пам'ятаєте, перед Пасхою чомусь отака погода, да? Вітер, ото, як крутить. Ну, таке завжди. Нічого. Ну, не мороз, уже добре.
В Америці зараз штат Мічиган, там сніг випав. Я інколи дивлюся, е, ну, стараюсь кожного дня дивитися, буває таке, що пропускаю. Дивлюся, сільчанка в Америці, дівчинка з України, ну, вона там вже довго живе. Така дівчинка, як я вже, мабуть. <laughs> Да. Ой, це так. Ой, дивіться. І там сніг випав, штат Мічиган в Америці. Так що радіємо тому, що у нас є, яка у нас погодочка. І поїхали далі. Такі смачні кабасики. Дивіться. І у мене сацебелі закінчився, буду болгарським перцем. Так, це все заливати. Водичка у мене, я її не... Зараз покажу. Варилася така густа, ось така водичка. Це все буду заливати, ще трошки водичку поперчу, лавровий листочок. Тушкувати вже чуть-чуть. Бачите, скільки фаршу. Я вже закінчую. Ну, в кінці покажу. Так, останній голубець, а ну поздоровайся, он тут дівчинка наша прийшла. Читала сьогодні три казочки. Балується Ксюша. Да? Зараз ще будемо трошки, треба там ем, порахувати, трошки треба нам і по математиці поупражнятися, да? Ксюнь? Ксюня розслабилася. Канікули. Так, Ксюня балується. Чуєте, що творить? Все. Сейчас буде. Так, Ксюша. Це вона так часто. Так, помогай, давай, бери его туда.
Мама, мам, мам, а вот такая штучка такая.
Хочешь, дави, давай.
Мама, подожди, вот видишь, там такая штучка?
Ой, да, да.
Коробочка. Вот возле коробочки, видишь, такая бумажка, дай мне ее. Такая синяя, синяя с розовым, синяя с розовым.
<laughs> Сейчас я дам. Сейчас. Так, і водичку ми туди.
двадцять хвилин, тридцять максимум, і у нас голубці будуть готові. Так, і зараз трошечки ми приправки будемо додавати. Отака у мене приправка. І лавровий листочок. Теж обов'язково. Ну, вообще хорошо, когда тридцать минут. Вот, и хтось сорок минут. Ну, просто вони будуть готові вже. тридцять, двадцять-тридцять хвилин вони будуть готові. Зараз я побільше зроблю огоньочок, і наша отака буде смакота. І ще є у мене кетчуп, зараз я зверху ще кетчупа трошечки теж добавлю. Да. Буде моїм <laughs> Ксюшке і Сережке смачно. А я уже, даст Бог, так хочется <laughs> тоже, но нічого, ще немножко і буде Пасха. І будемо теж коштувати все. Ой, смакота. У мене вже двадцять п'ять хвилин пройшло. І ще трошки, ще трошки треба. Ай, пахне. Вкусненько. Дивіться, я ще зелень знайшла в морозилці і додала зелень. О, от такі у нас голубчики получилися. Я думаю, що смачні. Виглядає дуже навіть гарненько. Всім приємного апетиту. Звісно, з зеленню завжди, завжди і красивіше, і корисніше. Ну, якось так. Хай всім смакує. Смотрите, что у нас здесь происходит. А у нас происходят вот такие теплые отношения. Девочки друг друга облизывают, наши красивые девочки. Роксочка мяукает. Сын приехал, говорит, ну и бурундук, Роксочка поправилась. После стерилизации поправилась. Вчера кричала, кушать все время хочет после этой стерилизации. Вчера мяукала и мяукала. Корм закончился, не купили. А вот дала ей колбасы, а, вареной колбасы. Не, не ест. <laughs> Побежала. Вот ты же. Побежала, моя хорошая. Как бурундучок. Ну, она, да, видно, сильно поправилась. Надо сейчас специально ей, наверное, корм покупать для стерилизованных кошек, да? Потому что нехорошо. Ай, ты не кусайся. Я, я ж тебя покормила. Чего ты? То что такое? Где твоя лыба? Бери свою лыбу. М? Локса, давай, бери рыбку. Бери. Ой, ты, боже мой. Тики-тики.
Мама, что такое? Что тебе надо, да? Не хочу я, скажи. Хочу успокоиться. Он там. Ксюня. Ксюня щось дивиться непонятне.